Про те, що було б непогано закінчити водійські курси, Богдана обговорювала з чоловіком давно. У листопаді минулого року Дмитро загинув, захищаючи Україну.
Але коли він загинув, воно все, що планувалося, воно відійшло на другий, третій, п'ятий, десятий план, тому що якось здавалося, що це не на часі. Хоча насправді, ми ж це планували, значить, потрібно це робити. І для себе, і для нього також. Я наразі навчаюся на психолога, і я б хотіла в подальшому виїжджати до хлопців, до військових і надавати їм психологічну допомогу. Думаю, це буде корисно, якщо я буду мати водійське посвідчення.
Богдана – одна із учасниць проєкту громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» та Українського жіночого фонду, що фінансується за підтримки уряду Великобританії. Проєкт спрямований на підтримку жінок із сімей військовослужбовців.
І ці курси – це можливість дати жінці можливість повірити в власні сили, знайти новий ресурс, щоб заробляти кошти, прогодувати свою сім'ю. Це і впевненість для неї, що вона не лишається сам на сам, що саме є такі жінки, які опиняються в схожій ситуації, і спільна підтримка, спільне навчання. І що найголовніше, це в колі рівному, де ми одне одну підбадьорюємо, мотивуємо далі рухатися, не зупинятися.
Навчатимуть кермувати жінок на базі однієї з автошкіл Хмельницького.
Ми розуміємо, що ми зараз будемо навчати вас не лише просто керувати автомобілем, це буде надання навичок, якоїсь присвоєння впевненості в собі, рішучості, тому що війна все одно внесла свої корективи, і жінка, яка колись покладалась на чоловіка, на близьких, вона зараз має бути впевненою в собі, самостійною, мобільною, незалежною. Тому це необхідність в першу чергу на сьогодні.
Всього в рамках проєкту запланували провести 4 курси навчання.
Один курс б'юті сфери, переважно найбільш вірогідно, що це будуть перукарі, тому що запит був. Другий курс – це водійське посвідчення, отримання водійського посвідчення. Третій курс – це IT-сфера, маркетинг. І четвертий – це швейна справа безпосередньо. Всього 167 заявок, на кожен курс приблизно 12-15 людей. Тобто в середньому всього курси перекваліфікації в цьому проєкті від нашої організації пройде близько 60 бенефіціарів.
Від понеділка стартують водійські та швейні курси, через тиждень з професій краси та маркетингу.